Атомна енергетика – це галузь для сміливих і цілеспрямованих, тому що пов'язана з багатьма ризиками і постійно вимагає неабиякої міцності характеру. Свій шлях у енергетичній галузі Олександр Мирошніченко розпочав у 1988 році по закінченні Дніпропетровського інженерно-будівельного інституту. Молодий інженер-механік тресту «Південенергомонтаж» був направлений на роботу у Нетішин на майданчик Хмельницької АЕС, де щойно ввели в експлуатацію перший енергоблок.
Почалося будівництво. Я був участковим механіком на дільничим, механіком на головному корпусі, на будівництво головного корпусу. Якраз перший блок був вже запущений. Будували другий, третій і четвертий.
Олександр Костянтинович почав працювати дільничним механіком з обслуговування машин та механізмів, які виконували різні функції на майданчику атомної електростанції. Поступово формувалася і набувала досвіду команда молодих спеціалістів, а також значно розширювалися поставлені перед ними завдання.
Наряду з, скажімо так, з будівництвом спецдільниця ця займалася технічним обслуговуванням та ремонтом системи попереднього напруження захисної оболонки. Тобто ми її, монтажники, збудували захисну оболонку, в ній там заложені так називаємо каналовідтворювачі, і от далі вступала в дію оця спецдільниця. Тобто вона монтувала захисні елементи наряду з залізобетоном. Значить, захисна оболонка має ще одні елементи, так називаємо арматурні канати, які стискають і тримають цю оболонку при так називаємо проектній аварії, при розкритті середини.
З 2001 року Олександр Мирошніченко у складі підрядних організацій працював над ремонтом та обслуговуванням надважливої для безпеки АЕС системи переднапруження захисної оболонки реакторної установки. Як і у кожній роботі, у цій також є свої ризики та складнощі. Робота на висоті, у різних погодних умовах, пов'язана з потужними вантажопідйомними механізмами, звичайно вимагає відмінних знань, дисциплінованості та товариського плеча. У 2015-му команда фахівців почала працювати у складі енергоремонтного підрозділу Хмельницької АЕС. Олександр Костянтинович з гордістю та повагою говорить про своїх колег, особливо про Анатолія Орищука, Анатолія та Володимира Мельничуків, з якими розпочинали та набували професійного досвіду.
А що воно своє? Знайдеш там свої, да? Слюсаря шостого розряду. Спеціалісти екстра класу. Ну, екстра, понимаєте? Без них я, ну, ніхто.
І оце те, що говорять там про заслуги, це все тільки колектив створює тебе. Хто має такий колектив, це просто щастя. І я це просто знаю, тому що я
За багаторічну сумлінну працю майстер з ремонту та обслуговування устаткування гермозони Олександр Мирошніченко представлений до державної нагороди – медалі «За працю і звитягу». Незабаром Олександр Костянтинович, передавши свій набутий десятиліттями досвід, піде на заслужений відпочинок. Більше часу проводитиме з родиною, а у професії естафету підхопить молодше покоління, яке виховав і навчив мудрий і закоханий у свою роботу наставник.